Моє меню складається з крабових паличок, салат і канапки. Спочатку я роблю салат. Тобто нарізаю спочатку пекінську капусту, крабові палички такі купила «Водний світ», сніжний краб. До речі, перший раз купляю, може і смачні. Дорогі, надіюсь, що смачні. Вже наперед відварила яйця. Кукурузу маю в холодильнику стоїть, пізніше закину. І вечором заправлю майонезом, сіль, перець.
Наразі відправляю в холодильник, мені не потрібно. Для бутербродів кусочок сира, будь-якого, який вам подобається. І два яйця. Я зварила чотири. Два на салат і два на намазанку, так би мовити. Для початку натираю сир на он такій дрібній терці. Ну, скільки? двісті-триста грам. Любите більше сиру, давайте більше сиру. Це діло кожна особиста. Ну, як вам до вподоби. Е, хочете відчувати сир, можете на тій терці. Я хочу, щоб був делікатний смак, тому я на такій дрібній терці. Яйця я за кадром почистила і тру на тій самій терці, на тій самій стороні, на дрібній. Е, щось трохи яйця погано почистились, ну я знаю один метод, щоб файно яйця чистились, треба ложку солі дати. Не знаю, не перевіряла. І так все. Плівка харчова, бо мені воно зараз не потрібно. Не накрию, то воно вивітрюється все, і це буде не файно. До вечора собі ще пару годин постоїть. Минуло пару годин. І я це зараз все маю посолити, поперчити, ну і дати майонез. Трішки солим, трішки перчим, на ваш смак. Майонез відкриваємо. Тут коло мене малий бігає машинкою і бавиться. Такий шум, ну, нічого. Десь тут столова ложка, півтора, хай буде. І ретельно перемішуємо. Переходимо тепер до салату. Мені треба горошок.
Кукурудза.
Ну, кукурудза, верніше. Є. Думаю, досить, щоб не пересолити. Перчик. Досить. У нас десь для дві столові ложки, ну, приблизно кажу.
І ретельно перемішати. Роблю презентацію. Ну, я не шеф-кухар, але щось та й зроблю. Все, готово. Спробувала я різні методи. Саме краще це взяти кожний хлібчик і обмастити так. А, саме простіше. До речі, я за кадром попробувала салатик. М-м, просто смачний. Купила таку в банці. Дуже файно. Не економила. А, і так само щедро, так як і на мазанку, накладаю рибку. А, не треба жаліти, бо це ви робите для себе, а для себе все саме смачніше. Скромний е, столик. Канапка, салатик, пити сочок, кисіль, мандаринки, е, шампанське. Всім добра, щастя, радості, щоб дітки були здорові і жили в мирі і в злагоді, головне без війни. Зустрінемося в двадцять шостому році, побачите відео у двадцять шостому році. До побачення, до зустрічі!